На сьогоднішній день середина весни, а це означає, що починається мотосезон, а в декого він почався навіть набагато раніше.
Wash your car every day, anytime, for one low price with a Circle K Unlimited Wash.
Тому сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших речей майже для кожного мотоцикліста, і це мотозв'язок, а саме мотогарнітури. Мене, як завжди, звати Денис, сідайте позручніше і ми починаємо. Взагалі, виробник F D C – це дуже популярний виробник на ринку гарнітур. Багато хто починав з цих моделей, а багато хто зустрічався з ними під час поїздок. І це насправді заслужено, чого тільки варта найпопулярніша модель в лінійці T-COM S C, яка є хітом продажів роки три, напевно, то навіть і більше. А сьогодні ми поговоримо про оновлену версію, точніше новинку від компанії, а саме модель F G. Гарнітура поставляється в звичайній коробці, нічого особливого. Тут хочу трішки посварити компанію, оскільки вона взагалі ніяк не вкладається в маркетинг. Ну, в принципі, нічого дивного, оскільки це все ж таки бюджетний сегмент гарнітур. В комплект в нас входить, власне, сама гарнітура, і вона відразу спаяна з динаміками і універсальним мікрофоном. Також є акумулятор. В комплекті йдуть у нас наліпки. Їх взагалі чотири штуки, видно, десь одна <laughs> випала під час тестування. Це наліпки саме для навушників. Також в комплекті кабель для зарядки з роз'ємом Type-C, і це дуже круто, оскільки, знову ж таки, в тих же самих гарнітурах S C тут в нас або міні-ю ес бі самого першого покоління, або мікро-ю ес бі, тобто застарілі роз'єми. Тут же Type-C. І також в комплекті йдуть липучки на, по суті, три ем скотч двохсторонні для того, щоб прикріпити саму гарнітуру до шолома. І, власне, ще двохсторонній скотч для фіксації акумулятора. Як ви вже могли побачити, гарнітура в нас дуже сильно відрізняється від класичних, е, варіантів, оскільки в нас акумулятор винесений окремо. Сама гарнітура більше схожа на якийсь спеціалізований пристрій під конкретні типи шоломи. Але насправді це не так, тобто все ж таки вона універсальна. І це дуже круто, оскільки, маючи такий, е, форм-фактор, ми отримуємо дуже тонкий корпус, який майже ніяк не впливає на аеродинаміку самого шолому. І зараз ми встановимо її в шолом, я покажу, як це виглядає. Також в нас за допомогою того, що акумулятор винесений окремо, ми можемо краще розподілити вагу по самому шолому, тобто не буде, е, з-, такого, скажімо так, відчуття тяжесті на одній із сторін. Втретє, це якщо, е, з часом у вас акумулятор втратив свою ємкість, ви без проблем зможете просто докупити акумулятор, вставити і все. Тобто не потрібно здавати гарнітуру на сервіс, замовляти акумулятори, чекати, щоб це там попаяли і так далі.
Просто купили акумулятор і все. І ще один плюс, який я хочу відмітити, те, що якщо ви їдете в якісь довготривалі подорожі, ви можете просто докупити, знову ж таки, ті ж самі акумулятори. Якщо він у вас розрядився, ви просто стали десь на зупинці, дістали акумулятор, замінили його і далі продовжуєте роботу. І нам не потрібно заряджати гарнітуру, підключати її там до павербанку тощо. Це займає там декілька хвилин. І це також дуже круто. А тепер більш детально про характеристики самої гарнітури. Але хочу ще раз зауважити, що це одна з найдешевших гарнітур зараз на ринку, а в нашому магазині це і є найдешевший варіант. Але тим не менше характеристики тут досить таки непогані, я би сказав флагманські, оскільки дистанція інтеркому е, тут до тисячі двохсот метрів. Знову ж таки, це в ідеальних умовах, але тим не менше. Тобто такі показники є в гарнітурах SENA і Scala Rider. Також сама гарнітура може підключатися як до телефону, до джі пі ес-навігатора, може підтримувати роботу одночасно з декількома пристроями. Також в ній, крім е, інтеркому між моделями FDC, є і універсальний інтерком. Також ми підключали її до гарнітури SENA, і тести ви побачите пізніше. Із таких ще приємних функцій самої гарнітури те, що ви можете ділитися музикою е, однією на двоїх, наприклад, якщо ви їдете з другим номером, або якщо бажаєте прослуховувати музику з своїм товаришем. Стосовно вологозахисту, тут е, вологозахист ай пі шістдесят п'ять, тобто це означає, що ви, в принципі, можете без проблем е, якийсь проміжок часу проїхати під дощем. Тобто, якщо ви раптово попали під дощ, то з нею нічого не трапиться. Тут використовується Bluetooth п'ять нуль, тобто це забезпечує якісне підключення сучасних телефонів, і саме головне те, що за допомогою такого невеличкого акумулятора в нас довготривала робота самої гарнітури. Взагалі сам виробник заявляє до дев'ятнадцяти годин в режимі інтеркому. Насправді я не перевіряв, бо це дуже великий час, і, і я не думаю, що це, скажімо так, реальні показники, тобто це знову ж таки ідеальні умови. Але в цілому, судячи з моїх тестів, під час прослуховування музики на досить великій гучності, то середній час роботи складає сім дванадцять годин, знову ж таки, від різних показників. Але тим не менше, це дуже крутий результат. Такі ж самі показники і в більш топових гарнітурах. Оскільки в нас тут роз'єм Type-C, то гарнітура досить швидко заряджається. В цілому це десь одна-дві години, в залежності від блоку живлення. Але насправді не рекомендую використовувати дуже потужні пристрої, зарядні пристрої, оскільки вони будуть впливати на ресурс самого акумулятора. Взагалі в цій гарнітурі, якщо так посудити, флагманський набір характеристик. І відразу припадає на думку, а в чому взагалі підвох за таку-то ціну отримувати такі параметри самої гарнітури? І думаєш, я відразу, коли почав тестувати, думав, ну, значить, тут щось не так де звуком, тобто десь вони повинні були заощадити кошти.
Але яке було моє здивування, коли включив я гарнітуру, включив музику, і крім того, що тут дуже потужні динаміки, тобто навіть на великих швидкостях ви будете сто відсотків чути музику, і мене вразила насправді якість самого звуку. Тобто вона конкурує дійсно з гарнітурами SENA, з ейч ді Speakers, тобто, ну, топовий рівень, я би сказав. А в деяких моментах, в деяких піснях вона навіть грає краще, з урахуванням того, що баси тут відчуваються краще. Звісно, що це зв'язано з тим, що динаміки мають товщу форму, вони не такі компактні, але тим не менше це не критична товщина самих динаміків, і в дев'яносто дев'ять відсотків шоломів вони будуть вставати без будь-яких проблем.
Disconnected.
Єдине, що, звісно, що на самій високій гучності динаміки будуть трішки підхриплювати, але буквально на одну-дві поділки звук знижуєте, і у вас якісний, чистий і, саме головне, гучний звук. Тому тут також взагалі немає до чого прикопатися, скажімо так. Єдиний такий ключовий мінус стосовно самого мікрофону, те, що він в нас вбудований. Тобто він ніяк не міняється. І, наприклад, якщо у вас інтеграл досить такий щільний, то не завжди буде місце під такий тип мікрофону. Але це, як правило, виключення з правил. Тому під час вибору цієї гарнітури на це потрібно, знову ж таки, звертати увагу. А зараз я покажу, як сама гарнітура виглядає на шоломі. До речі, якщо бажаєте повноцінний гайд про встановлення різних гарнітур на різні типи шоломів, то пишіть нам в коментарях. Ми з радістю зробимо таке відео для вас. Беремо комплектний три ем скотч, приклеїмо його на гарнітуру і спочатку потрібно буде подивитися, де саме ви бажаєте приклеїти, щоб зрозуміти, в якому місці. Бо, знову ж таки, по суті, ми приклеїмо один раз. Хоч і в комплекті є запасний три ем скотч, але тим не менше. Ось орієнтовно навпроти візора це саме найоптимальніше місце. Потім розбираємо м'яку частину і заводимо всі необхідні кабелі вже всередину шолома.
І другий важливий фактор – відразу потрібно подивитися, куди саме ви бажаєте ховати акумулятор. В залежності від шолому це можна зробити або десь в м'якій частині, або, як правило, це ховається просто під поролон. В дев'яносто дев'яти відсотках під час того, як ви одягнете шолом назад, ви ніяк його відчувати не будете. Якщо все ж таки ви його відчуваєте, то потрібно буде робити просто невелику прирізку в самому пінопласті. Тобто вирізати дирочку для того, щоб заховати сам акумулятор. Як ви бачите, гарнітура виглядає дуже стильно. Тобто, перше, вона дуже компактна, малесенька, всі органи управління під рукою, клавіші великі, тому навіть в перчатках ви без проблем зможете нею управляти. Єдине, що клавіша вімкнення невелика, але знову ж таки з урахуванням того, що вона тут одна і досить сильно виступає, тобто на міліметра три-чотири, то її знайти на відчуття також ніяких проблем не викликає. Ну а тепер ми переходимо до тестів самої гарнітури в режимі інтеркому з такою самою моделлю і також в режимі універсального інтеркому з моделлю SENA тридцять K.
Ну а зараз ми протестуємо гарнітуру на вулиці, зімітуємо поїздку прямо по дорозі і відразу зрозуміємо, як впливають інші фактори на наш радіозв'язок. Це машини, забори і інші, скажімо так, об'єкти. Ну що ж, починаємо. І з телефону я включу шагометр для того, щоб подивитися, на якій дистанції в нас буде пропадати зв'язок. Ну що ж, я пішов.
Давай. Ти мене чуєш?
Да, тебе чути супер. А мене як чути?
Да, поки чую тебе супер.
Е, може бути трішки пропадати зв'язок з урахуванням того, що сам блок в мене розміщений на грудях, а не збоку. Тобто, умовно, я перекриваю тілом. Але коли буде пропадати зв'язок, я обернуся до тебе і ми подивимося, чи стане зв'язок кращим чи гіршим. Так. Ну, поки я тебе чую нормально. А мене як чути?
Теж нормально чути, але такі якісь ривочки трошки є. Боже, як переривисті якісь такі, знаєш.
Так. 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 Я чую, ну, якісь шуми. Або це машини біля тебе їдуть, або, можливо, ти мікрофоном.
Ти спиною повертаєшся до мене, зразу трошки не такий якісний звук. От зараз набагато краще.
Так. Зараз, зараз краще чути мене, так?
Да, от ти зараз дивись, я розмовляю, повертайся в цей час, почуєш, як міняється.
Да. Ну, з, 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 так, зробимо таким чином. Я сам блочок розміщу собі за спину, він По ідеї, не повинен пропадати зв'язок.
Да, тебе ж на шоломі, по ідеї, стоїть цей блочок і якість зв'язку, по ідеї, краще.
Да, да. Коли він на шоломі, то ми його ніяк не перекриваємо. Тобто райдери, які будуть попереду і позаду, вони будуть однаково отримувати сигнал.
Ну да.
Ну, зараз сигнал прям супер, якщо чесно.
Да, супер, я тебе чую, прям чисто-чисто.
Да-да-да. Ну, йдемо. Зараз може він трішки пропасти з урахуванням того, що я в таку невелику яму буду спускатися. І біля мене, наприклад, вже різні з'являються щити, вони також можуть давати похибку, але тим не менше, я йду прямо.
Ну, поки я тебе чую нормально. Ну, я тебе бачу, ти десь по пояс зайшов за холм.
Ну, ось не знаю, чи, чи видно мене на відео, але я, мене чути, ну,
Ну, на відео, скоріше всього, тебе не видно, а от я тебе бачу, ти досить далеко зайшов
ну, по телефону показує, що двісті метрів.
від мене, да?
Від тебе двісті метрів. Ну, так візуально, ніби як будто більше. Ну, бере. Ну, дивимось, тестуємо. Зараз, напевно, будуть складніші умови, з урахуванням того, що я підходжу до будівель і буду йти прямо біля машин. Ну, цікаво протестувати, як гарнітура себе буде вести в цих умовах.
Ну, якісь додаткові шуми з'явилися, але в принципі тебе чутно.
Зараз один, два, три, один, два, три. Як мене чути?
Додаткові якісь е, перешкоди з'явились.
Так, ну я зараз прямо біля машин.
А ти як тебе чути?
Ну, там Wi-Fi перешкоди є, але тим не менше, я тебе чую. Зараз я повертаюсь назад, оскільки я зайшов, по-перше, за холм, по-друге, зайшов за машини і будівлі, і звісно, що в таких умовах зв'язок пропадає. Це навіть є і в топових гарнітурах. Тому ми зараз провіримо на більшій прямій відстані. Бо під час поїздок навіть по місту ніхто на таку дистанцію, звісно, що розриватися там на шістсот-сімсот метрів з урахуванням поворотів не буде. Ну а тепер ми підключили сцену через універсальний інтерком до моделі F D C. Ну що ж, протестуємо так само, тільки змінимо трішки локацію, бо тут більша дистанція по прямій. І знову ж таки ми знаходимося прямо біля дороги. Тобто це ідеальні тести для того, щоб зрозуміти шум і дальність зв'язку. Я пішов. Так, поки я тебе чую, а мене, Алекс.
Так, я тебе чую нормально.
Так. Хочу відразу відмітити те, що зв'язок, як на мене, трішки тихіший в порівнянні з F D C, коли ми їх через свій інтерком підключали. Але тут може бути багато факторів. Перший – це, власне, дорога, яка знаходиться в метрі від нас. І друге, те, що стоять різні плівки на динаміках.
Зараз е, газелька заїхала, перекрила тебе, я тебе погано чув.
Так, а зараз як чути?
Зараз чітко все.
Так, тільки я якраз не говорив, здається, в цей момент. <laughs> Так що може бути. Але в цілому зв'язок досить чистий, це мені подобається насправді. Так, як мене чути?
Добре чути, зараз тут якраз дві машини будуть перешкоджати тебе.
Так, так, пропадає.
От це зараз пропаде трошки.
Так, як тільки фура велика перекриває, зв'язок проїхала від, відразу.
От зараз нормально.
Ну, принцип роботи такий же самий, як і у всіх мотогарнітурах і систем радіозв'язку. Якщо йде пряма видимість, то зв'язок у нас ідеальний. Якщо є якісь об'єкти, які перекривають, то звісно, що зв'язок стає гірший, а то й взагалі пропадає. Так, як мене чути?
Поки все нормально, тебе чутно.
О, пропадає.
Зараз вже перешкоди з'явилися.
О, машина, я так розумію, так стоїть.
Да, да.
Ну, зараз зачекаємо, поки вона проїде.
Да, зараз ось якраз машина заїжджає і тебе погано чутно.
Так, зараз я зупинився. Як мене чути? Зараз, здається, машини роз...
Зараз стабілізувалось трохи.
Та зв'язок став кращий, так?
Да, да.
Але вже на такій дистанції трішки з'являються перешкоди по відчуттям. Зараз я подивлюсь, яка тут дистанція.
От зараз ти йдеш, тебе класно чутно.
О! Зв'язок знову став нормальний.
Да, да, от прямо видимість і все чітко прям.
Так, на даний момент вже двісті метрів, двісті плюс метрів. Як на мене, це дуже крутий результат для універсального інтеркому. І з урахуванням того, що це бюджетна гарнітура, одна з найдешевших на даний момент на ринку. Як мене чути?
Е, перешкоди трохи з'явилися, але в принципі я можу розібрати, що ти говориш.
Зараз чути мене?
Да, да, чути.
Так, знову я бачу, що стоїть машина, вона знову ж таки трішки заважає, але тим не менше зв'язок є.
От зараз я тебе вже погано можу розібрати, що ти говориш.
двісті п'ятдесят метрів. Так, один, два, три, один, два, три. Як мене чути?
Чутно, чутно, нормально.
Та я трішки розвернувся, щоб не перекривати гарнітуру.
От зараз просто одні, одні перешкоди. Все, я тебе не чую.
Є. Один, два, три.
Да, да, нормально.
О. Ну, це все. Тести схожі, тобто на дистанції до двохсот метрів гарнітура нормальний зв'язок дає, більше двохсот вже зв'язок починає сипатись. На трьохсот можна так сказати, що вже пропав. Але це з урахуванням того, що це реальні стресові умови, тобто багато машин, різних Wi-Fi мереж і металевих стовбів і щитів. Це дуже сильно впливає на якість і дальність самого зв'язку. Але для універсального інтеркому це дуже крутий результат, бо навіть Sena з скалою, це також преміальний виробник, дають схожі цифри. А це, нагадую на секунду, одна з найдешевших гарнітур на даний момент на ринку. Тому це мене насправді це вражає. Один, два, три.
Да, порядок.
Один, два, три. Опа. Ну що ж, тести завершили. Переходимо до офісу.
Підводячи підсумки по самій гарнітурі, в мене залишились тільки приємні враження, оскільки раніше, купуючи бюджетну гарнітуру, нам потрібно було йти на ті чи інші компроміси. А зараз е, з моделлю F G цього не потрібно робити, бо, наприклад, навіть ця модель коштує дешевше, ніж модель E C, а дає набагато кращий результат і функціонал самої гарнітури. Єдиний об'єктивний, об'єктивний мінус, який можу підмітити, це мікрофон, як я і казав раніше. Тобто це не якість його, а те, що його не можна замінити під різні типи шолому. Саму гарнітуру, як завжди, можна придбати в нас в магазині за посиланням під відео. А якщо у вас залишились ще якісь питання, як завжди, чекаємо вас в коментарях. До зустрічі!